Вітаємо, друзі! Одна наша підписниця дуже просила намалювати єдинорога. Тож, поїхали! Починаємо з ескізу олівцем. Малюємо голову, шию, ніздрі, ротик, вушка і далі промальовуємо пасма волосся. Малюємо око і найголовніше це ріг. Я вирішила не робити білим його, тому що білий колір буде погано видно. Тому я зробила таку дуже ніжну рожеву фарбу, і єдиноріг мій буде отакий рожевий. Ви можете поєднати, наприклад, синю з білим, і у вас буде дуже такий ніжний блакитний колір. Але білого має бути набагато більше, ніж синього. Більш таким насиченим кольором промальовуємо внутрішню частинку вушка і деталізуємо щічки, ніздрі більш контрастним кольором. Далі малюємо такі пасма. В цей раз я взяла дуже такі яскраві кольори. Це рожевий такий в мене, бачите, насичений, гарний. Ріг також промальовуємо тим самим кольором такі лінії. Далі я беру жовтий, такий яскравий, і біля пасм рожевих малюю жовтим кольором такі лінії. Насправді волосся ви можете зробити будь-яке, яке вам подобається. Взяти ваші улюблені кольори і використати їх. Наступний колір я взяла світло-зелений. І фіолетовий.
З'єднала фіолетовий з білим і отримала такий ніжний колір. І роблю такі завітушки. Промальовую блакитним зіницю і чорним. Підкреслюю око, малюю вії і усмішку. Робимо контраст на вушках і білі бліки. Я вирішила додати чогось незвичного такого. У мене є золота фарба, ви також можете її придбати. І малюю золотою фарбою оці завітушки. От і все. Наш казковий єдиноріг готовий. Сподіваюсь, що вам сподобалося. Дякую за перегляд, за підписку, вподобайку і поширення. Буду рада, якщо ви підтримаєте наш канал не тільки вподобайкою, а й гривнею. І також запрошую вас на наш другий канал «Казкова мудрість». Посилання є в описі каналу. До зустрічі!